Ворог... Вороги української революції в особі Олійника і депутатів, яких я називаю риги і шоколадники, розсмокталися і ганебно втікли. Ганьба їм! Ганьба! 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 Хочу звернути вашу увагу на так звану самооборону. Ось пішли в зал. Стоять за Гройсмана і різне бидло. Щоб ви не путали грішне з праведним. Хочу звернути вашу увагу на цю банду в синій формі. Стоять за Гройсмана, Порошенка і інше бидло, яке при владі стояли за Януковича. Щоб ви не плутали грішне з праведним.
Засіраний
Хочу показати пальцем на тих Так само ніхто ніде не воював, бо той, хто воює за свій народ, проти народу не йде, правда?
Вона ціла.
Правда! Я був в Айдарі, я вам можу сказати, нема ні одного айдарівця, який стоїть за ментів. Там ненавидять ментів. Якби тут був Айдар, тут би не було б ніяких ментів. Я вам за це відповідаю. Так? Так! Я хочу показати на отих тітушок. Ці тітушки допомогли затримати нашу людину. Тут тітушки є з гепарду. Значить, затримано Олександра Чупиру, активіста Народного трибуналу, члена бригад Народного трибуналу, який здійснював, можливо, дії народних месників. І ці вороги української революції зараз на Пирогова допитують його. І через те я закликаю вас зараз всім зібратися тут. І йдемо на Пирогова. І якщо вони не випустять наших людей, я особисто повибиваю там вікна і двері, я вам обіцяю, так? Так! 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 Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Всі чесні люди повинні скласти свої повноваження, якщо вони працюють у міліції і вважають себе чесними людьми. Тітушки з боксерського клубу, які там стоять, повинні за свої гроші заплатити кров'ю.
Уляна.
І кожен платить кров'ю за те, що виступає проти народу. І так було, і так буде, і так повинно бути завжди, так? Ігоря Мориця за ці сьогоднішні дії, за побиття людей, за тих сраних тітушок нікчемних покидьків, за тих сраних тітушок. Відставку! Відставка! Відставка!
Там кричить!
А, там.